Серпень зробив другий подарунок жителям Землі. У них виникла можливість помилуватися рідкісним блакитним супермісяцем. Як завжди, особливо гарний краєвид виникає, коли супутник підіймається над храмом Посейдона в Греції. Ефектний вигляд місяць має і над пам'ятками Індії. А це Каракас, столиця Венесуели. Люди збираються на оглядовому майданчику ще до темряви. Хтось готує фотоапарат, а хтось налаштовується на романтичний лад. Ліванська мігрантка Франо згадує подругу дитинства, з якою розлучилася двадцять років тому.
Ми домовилися, що кожного разу, коли бачитимемо повний місяць, згадуватимемо одна одну. Я й досі тримаю слово.
Багато хто приїжджає сім'ями. Суперповня хоч і не дуже важлива подія з наукового погляду, але людям до вподоби незвичайне видовище.
Venir, en la zona, pero
Ми живемо не в цьому районі, але приїжджаємо, щоб якнайбільше насолодитися цим видовищем. А сьогодні взагалі особливий випадок.
sobre todo el caso como este que supuestamente la próxima es dentro de catorce años.
Таке повториться лише за чотирнадцять років.
Залюбки милуються місяцем і у В'єтнамі.
Маленькою я з бабусею часто дивилася на місяць, але він був досить далеко. Сьогодні я вперше бачу його таким великим. Здається, ніби можу дістати руками.
Суперповнею називають явище, коли Земля та її супутник зближуються більше, ніж зазвичай. У цей час місячний диск візуально збільшується в діаметрі на сім відсотків. Супермісяцю дають різні назви, залежно від того, з якими природними явищами збігається подія. Блакитним вважають другий супермісяць за один місяць. Попереднє таке явище було п'ять років тому, а наступне люди побачать у тридцяті роки цього століття. Першою суперповнею цього року милувалися в липні, четверта й остання буде у вересні.